Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Черговий об'єкт національної спадщини – це національний парк Гортобадь. Гортобадь знаходиться неподалік від річки Тиси і за сорок кілометрів від міста Дебрецен та займає площу понад вісімсот квадратних кілометрів, що робить його найбільшою природоохоронною територією Угорщини. Власне, Гортобадь – це найстаріший національний парк Угорщини, який був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він був включений до об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Символом парку є дев'ятиарковий міст довжиною сто шістдесят сім метрів і побудований в тисяча вісімсот тридцять третьому році. До речі, це міст не над річкою, а над болотом. Поруч з мостом знаходиться чарда, яку було збудовано триста років тому на давній соляній дорозі, що вела з Трансильванії до Буди. Тут знаходиться і музей селянського побуту, і, власне, музей самого парку Гортобаді. Територія парку рівнинна, хоча є невеличка гора, всього-навсього сто п'ять метрів. Гортобадь – це частина просторового степового регіону Пуста, гордості Угорщини. Це первісний і незайманий степ. Тут дуже влітку спекотно і часто утворюються смерчі, а також можна спостерігати унікальне явище в Європі – міражі. Територія сучасної Гортобаді служила колись місцевому населенню як пасовище. Тому тут збереглися породи сірих угорських корів і, власне, овець рацка. Також у селі Мате знаходиться конезавод, який розводить унікальну породу ноніус. І сюди прилітають дрохви, чаплі, а також велике скупчення сірих журавлів. У невеличких ставках розводять рибу і роблять смачний голасле. А також через відсутність світлового забруднення цю територію оголосили Міжнародний парк темного неба. І трошки угорської мови. Гіркий – кесюрю, солодкий – ейдеш, кислий – шаваню, солений – шоуш. До зустрічі!